Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що болить. Болить мені, болить сто відсотків вам і болить нашим пацієнтам. А саме про контактні дерматити на фоні лікування топічними засобами при акне. Всі ми знаємо, що ми можемо врахувати всі потреби пацієнта, визначити тип шкіри, поточний стан шкіри, за протоколом визначити, який препарат потрібен пацієнту саме на сьогодні, призначити, але ніхто не гарантує, що через двадцять вісім днів до вас не прийде пацієнт і не скаже: добрий вечір, в мене контактний дерматит. І насправді це є дуже неприємним, як і для пацієнта, так і для нас, погодьтеся, тому що для нас це неприємно, бо пацієнт починає сумніватися і в нашій компетенції, і в тих протоколах, які ми йому пропонуємо. А, власне, нам складно далі вести пацієнта, тому що він буде вже боятися всього того, що ми призначаємо. По статистиці, от подивіться, сімдесят відсотків наших пацієнтів стикаються з побічним явищем у вигляді контактного дерматиту. Вражаюче, правда? Є моменти, коли ми швидко з нього виходимо, є моменти, коли це доволі складно зробити. І тут ще гірше, шістдесят відсотків цих пацієнтів припиняють терапію одразу після появи первинних побічних ефектів. Тут взагалі сумно. І знаєте, як воно буває, якщо добре пацієнт повернеться до цього лікаря і скаже: знаєте, лікарю, ви щось мені призначили, а мені стало не тільки краще, ще й гірше, доєднався контактний дерматит, так, є якесь лущення, подразнення. А в іншому випадку ми знаємо, що пацієнт піде до іншого дерматолога. Ми з вами втрати-, втратили пацієнта. І якщо на іншому кінці комунікації ще й виявиться лікар, який не знає про етику між лікарями та комунікацію з пацієнтом, він ще й захейтить вас, скаже, хто вам таке призначив, чого ви взагалі його приймали. Тому ми дуже зацікавлені в тому, щоб лікування, яке ми призначаємо нашим пацієнтам, працювало безпечно. Протокол нам цього не гарантує. Там дуже обмежені написані можливості по використанню засобів і, відповідно, по корекції різних ускладнень. І от дивіться, тільки сорок пацієнтів, сорок відсотків пацієнтів на терапії її продовжують. Навіть якщо виникли якісь ускладнення, вони звертаються до лікаря, коригують терапію і потім виходять плюс-мінус на якесь стабільне плато і доходять до ремісії. Взагалі така цифра досить маленька. Підніміть руки, в кого були пацієнти, які зловили контактний дерматит. Дуже багато, бачите? Це те, що я і кажу. У нас статистика показує реальні речі. На що найчастіше у пацієнтів буває контактний дерматит? На бензоїл пероксид, звичайно ж. Бензоїл пероксид дуже класна молекула, я особисто її дуже люблю, вона класно дає себорегуляційний ефект, кератолітичний, антисептичний, освітлюючий, але має низку проблем, таких як постійні плями на рушниках і наволочках пацієнтів. Так? Вони всі вам про це скаржаться і кажуть: лікарю, я вже не можу купувати кожен місяць новий рушник. І друге, звичайно, побічне явище неприємне – це контактні дерматити.
Наступний препарат, компонент, на який у нас може виникати в пацієнтів контактний дерматит, це адапален. Тобто топічні ретиноїди найчастіше ми призначаємо з цього всього адапален. І на третьому місці у нас стоять з вами А Х, Б Х кислоти, особливо гліколова кислота. Хто працює більш косметологічно з пацієнтами, знає, вона має найменшу молекулу, попадає одразу на більш глибокі шари шкіри. Спричинити може не тільки контактний дерматит, а й що ефект шедінгу. Це те, що взагалі неочікувано може бути для наших пацієнтів. Вони очікують, що через два тижні їм стане краще, а по факту і в них стає висипань тільки ікс два. І вони теж можуть до вас звернутися з цим запитом, а що ми такого з вами наробили, що висипань стає більше. Ми то з вами розуміємо, що це очікуваний ефект, тому що ми навчалися на лікаря, розуміємо фізіологічні можливості, потреби нашої шкіри. Але пацієнт цього не знає. Тому я вважаю, що найкращим моментом для попередження контактних дерматитів первинно є комунікація з пацієнтом. Якщо ви з ним правильно прокомунікували, розповіли, що та як одразу може бути, і краще одразу дали йому рішення, що робити при тій чи іншій ситуації, комплаєнсність до вашого лікування буде більша. І на всьому цьому, якщо я вам скажу, що ми можемо не просто комунікувати з пацієнтом і попереджати контактні дерматити, а ми можемо додавати в лікування засіб, який зменшить ризики появи контактних дерматитів. Ви мені повірите? Якщо б я була в залі, я б сказала, о, ну давайте, розкажіть мені, що ще ми не знаємо. І сьогодні я хочу вас познайомити з хлорнуватистою кислотою. Це такий новий супергерой на рівні лікування акне. Це компонент, завдяки якому ми зможемо зменшити відсоток контактних дерматитів наших пацієнтів. Що таке хлорнуватиста кислота? Це антисептик. Хто вже знає про цю речовину? Підніміть руки. Ви читали просто чи вже приміняли в своїх пацієнтів? Ще не приміняли, просто читали. Дуже мало піднятих рук, і це не дивно, тому що інформації, правда, про цей складник дуже мало. Навіть я, коли готувалася до лекції, я знайшла небагато статей на цю тему. Ось, наприклад, з дві тисячі четвертого року, можете подивитися, тут була електролізація натрій-хлор, завдяки цьому утворювалася хлорнуватиста кислота, і науковці подавали її на шкіру пацієнтів, які мають гнійні елементи висипу на обличчі. В результаті цього покращення було стану шкіри пацієнтів, вони це помітили. Далі у дві тисячі дев'ятому році продовжували досліджувати цей вже момент, але хлорнуватиста кислота все ще була нестабільною. Тут дуже важливо звертати на рівень пе аш цього складнику. І от уже ми бачимо рев'ю від дві тисячі вісімнадцятого року, де прямо вже класно досліджували вплив хлорнуватистої кислоти на ранозагоєння, на акне і навіть на атопічний дерматит. Можете заскрінити, познайомитись, там дуже багато цікавих кейсів описано. Що таке хлорнуватиста кислота? Це наш природній агент. Нічого такого десь ми не винайшли. Це продукт життєдіяльності наших нейтрофілів. Коли наші Нейтрофіли взаємодіють з якимось патологічним агентом, то фагосоми починають виділяти хлорнуватисту кислоту. Хлорнуватиста кислота руйнує патоген, і таким чином вона є просто природнім механізмом захисту нашого організму. Нічого особливого. Але ми всі знаємо, що те, що своє, воно завжди працює як набагато краще, ніж щось чуже. І оскільки це антисептик, ми одразу можемо закрити питання, яке? По призначенню бензоїлпероксиду раз в тих пацієнтів, кому це треба, але ми не можемо. І по призначенню топічних антибіотиків, знову ж таки, для тих пацієнтів, в яких що? Є антибіотикофобія. От як Кузьма казав, є міноксидилофобія, є ж у пацієнтів антибіотикофобія. Кажуть, призначте мені все що завгодно, тільки не антибіотика, то його там треба. Тому на сьогоднішній день ви матимете альтернативу у вигляді хлорноватистої кислоти. Ось тут я вам трішки привела приклад, як вона сама по собі утворюється. Можете заскрінити, розібрати вдома, кому цікаво вже такому на біохімічному механізмі. І хлорноватиста кислота. Ви можете мене спитати: Катерина, ви тут так класно розповідаєте, щось таке цікаве і нове, але де його взяти? Хто знає, в якого бренда можна побачити хлорноватисту кислоту? Можливо, хтось з цим брендом сьогодні вже познайомився. Підніміть руки. О, бачите? Все добре. Не просто так ми тут сьогодні зібралися. Я сьогодні вас знайомлю з новим препаратом на ринку України. Це Грамадерм від бренду Sonoma. Представляє цей препарат на ринку України компанія Elegant Group. Ви ще сьогодні матимете можливість підійти до них на стійку, спробувати текстури, познайомитися з препаратом. І той, хто в мейкапі або має схильність до жирної шкіри, я от прям вам раджу зросити собі обличчя одним із компонентів спреєм і подивитися, який ефект ви отримаєте на наступний день. От прям раджу це зробити. Грамадерм – це хлорнуватиста кислота в запатентованій технології мікроцин. Коли я вам говорила, що почали тільки електризувати розчин натрій хлор, я казала, що дуже важливо не просто використовувати хлорнуватисту кислоту, а дуже важливо, щоб вона була стабільна, пе аш нейтральна і не давала своїх побічних ефектів. Тому в цій тут технології вона є з нейтральним пе аш і абсолютно безпечна для пацієнта. Представляє, як я вже сказала, в Україні компанія Elegant Group. І тепер, що важливо, в цього medical device, це не лікувальний засіб, це medical device, як і всі косметичні засоби, в нього є сертифікація джі ем пі. Що це означає? Що це якісно і безпечно для нашого пацієнта. І так само в нього є сертифікація еф ді ей. Але тут я хочу наголосити, що він зареєстрований в еф ді ей не як для лікування акне, а як антисептик. Ви маєте це враховувати в своїх призначеннях. Це дуже важливо. Грамадерм, він підходить для місцевого лікування акне, і тут зараз я ставлю акцент.
Легкого та середнього ступеня важкості. Звичайно, ми не очікуємо, що в того пацієнта, в кого є конглобати, гнійне розлите запалення, що щось цей грамадерм або хлорнуватиста дасть кислота. Нічого вона, звичайно, тому пацієнту не дасть, тому дуже правильно, як я казала на початку лекції, обирати пацієнта під терапію, щоб він отримав бажаний результат. Що у нас є в складі цього засобу? Подивіться, нічого з того, що ми не знаємо, правда? Все абсолютно нам знайоме і, звичайно ж, нічого з того, що могло би спричинити якийсь контактний дерматит в пацієнта. Як ми можемо використовувати хлорнуватисту кислоту? З народження. Тут є в залі дитячі дерматологи, залишили ще хтось? Підніміть руки. О, дивіться, раніше у нас який запит був по акне новонароджених? У нас приходять тривожні батьки. Щось я нажала тут. Ага. У нас приходять тривожні батьки, які мають в пацієнта нашого маленького акне новонароджених. Ми їм розповідаємо, що це абсолютно транзиторний фізіологічний процес, який пройде сам по собі. Але що? Мама тривожна, їй треба, щоб ви щось їй дали, виписали тут і зараз. І на сьогоднішній день у вас є рішення, випишіть грамадерм. Звичайно, він підсилить швидкість перебігу цього транзиторного стану в пацієнта. Мама буде менш нервувати і буде щаслива, ви для неї будете найкращим дерматологом в світі. Можна призначати вагітним і годуючим, що дуже важливо, тому що по вагітним у нас як? Теж дуже обмежений протокол. Ми там пацієнтам можемо призначати тільки азелаїнову кислоту. Але ж є пацієнтки, у яких на азелаїнову кислоту так само йдуть контактні дерматити. І якщо таке є, ви тепер маєте альтернативу. Ви можете призначати або додатково, щоб зменшити навантаження саме азелаїнової кислоти, вже грамадерм, або можете просто замінювати азелаїнову кислоту на грамадерм. І годуючим можна призначати цей препарат. Тепер трішки по грамадерму. Це двохетапний компонент. Коли пацієнт, ви виписуєте грамадерм, він отримує таку коробочку. В цій коробочці є водний спрей і є так само гідрогель. Як що за чим наносити? Спочатку на попередньо очищену шкіру наноситься спрей, він спричинює первинну антисептичну функцію і слугує як такий легенький тонік. Хто працює в косметології, теж знає, що етап тонізації, коли якісь процедури робляться, він дуже важливий. І тут це такий базовий етап для того, щоб гідрогель по цьому вологому середовищу проникав краще і працював ще краще. По тривалості лікування це може бути три-шість місяців, все індивідуальне, ви маєте враховувати, що все ж таки він призначається на гнійні запальні інфільтрати. І якщо у пацієнта гнійні запальні інфільтрати не проходять протягом трьох-шести місяців на топічній терапії, то, мабуть, треба щось змінювати і кликати пацієнта на інший формат терапії. Як ми можемо доповнювати хлорнуватистою кислотою наші протоколи лікування? От ви берете пацієнта, хочете призначити йому адапален. Розумієте, що у пацієнта чутлива шкіра, Ви починаєте призначати йому адапален як? Десь два рази на тиждень, десь два тижні, потім пробуєте перевести на більше дозування, щоб пацієнт використовував, наприклад, через день, ще два тижні і дивився за своїм станом шкіри. Так от, коли ви тільки починаєте вводити препарат, якийсь актив, доповнюйте ось ці пусті дні грамадермом, пацієнт швидше отримає якісний результат. І що більш важливо для наших пацієнтів, ви це знаєте, зменшиться навантаження по постакне. На виході з лікування пацієнт буде мати менше постакне. Звичайно ж, він за рахунок цього далі витратить і менше грошей. Буде вам дуже вдячний. Трішки кейсів. Я дуже вдячна компанії Elegant Group. Вони надали нам декілька засобів для того, щоб ми протестували в наших пацієнтів. І сьогодні я вам покажу результат всього за двадцять днів. Звичайно, Звичайно, ми не оцінюємо ніякі до-після за такий короткий термін часу, але, на жаль, у нас його більше не було. Але я вам обіцяю, що цими, за, за цими пацієнтами ми будемо слідкувати. І десь через три місяці, можливо, навіть спільно щось з компанією разом напишемо. Отже, ми маємо пацієнтку. Бачите, у пацієнтки це, ну, досить складна ситуація. Пацієнтка з підліткового віку має акне. За рахунок неправильного лікування пацієнтка заробила собі додаткове ускладнення у вигляді розації. В останні шість місяців пацієнтка самостійно приймала антибіотик, доксициклін, ну, бо їй було краще. І прийшла до нас з запитом: лікарю, давайте відмінимо мені антибіотик, бо він щось, я думаю, класно працює, але мені нічого гарного з цього не зробить. Я кажу, ну так, звичайно, то є, то і правда. Ми пацієнтці відміняємо цей антибіотик і буквально одразу, ви бачите, в пацієнтки, це перше, перший слайд, в пацієнтки одразу починається активна така мілка висипка. Ми, звичайно, такого пацієнта, враховуючи вік, тривалість перебігу захворювання, те, що є ускладнення, ми будемо вести його на системну терапію. Тобто ні про яке топічне лікування тут уже мова не буде йти, це буде дуже складно, бо шкіра дуже чутлива. Ви бачите, вона еритематозна, і навіть сама пацієнтка, не, не дивлячись на те, що в неї є жирні шкіри, вона відчуває стягнутість. Ми такій пацієнтці призначили, звичайно, азелаїнову кислоту, призначили івермектин і додали їй грамадерм. І вже через двадцять днів по суб'єктивним відчуттям пацієнта її менше стягує шкіру, навіть вона каже, зменшилася жирність і розрішилися всі гнійні елементи запалення. І це пройшло тільки двадцять днів на такій комбінованій терапії. І це дуже важливо, бо пацієнту стало краще. І наступний кейс – це у нас пацієнтка, бачите, більш молодого віку, і оце прямий пацієнт для призначення грамадерма, якщо він має якісь гнійні елементи запалення. Так само пацієнтка має незначні зміни на шкірі, так само еритему, дуже хоче вирівняти тон, тому що зараз ми живемо в еру соціальних мереж, ми хочемо бути всі ідеальними, тому що всі на фільтрах, нам здається, що хтось по ту сторону екрану красивіший, ніж ми, і хочеться бути таким самим. І от дівчина хоче вирівняти тон шкіри, хоче прибрати ті декілька висипань, які її турбують.
Ми призначили їй грамадерм. двадцять днів пацієнтки пропали гнійні такі мілкі елементи висипки, вирівнявся тон шкіри і зійшло запалення, тому що у нас хлорнуватиста кислота, вона що робить? Знімає запалення через зменшення дегрануляції тучних клітин. Тут теж є такий момент цікавий для наших пацієнтів. Ми далі будемо продовжувати за цими пацієнтами слідкувати. Для вас такі кейси сьогодні представили. І такий лайфхак від мене по хлорнуватистій кислоті – це те, що я вже встигла протестувати. У нас у всіх сто відсотків є такі пацієнти, які активно займаються спортом або часто подорожують, правда ж? І ці пацієнти, коли повертаються з цих подорожей через тиждень, два, вони що приходять до вас на прийом і кажуть: слухайте, ну це катастрофа. Я начебто і поїхала, відпочила, але кожен раз повернення з відпочинку закінчується загостренням акне. Були такі випадки у вас? Звичайно, були. І таким пацієнтам можна попередити такі загострення. Дайте їм перед поїздкою грамадерм у формі спрею. І нехай ця пацієнтка або пацієнт, коли матиме тривалі перельоти, тривалі переїзди і не матиме можливість в десять етапів там догляду робити десь в вбиральні поїзду, коли за тобою десять людей ще стоїть і очікує, коли відкриються двері, нехай цей пацієнт використовує спрей Грамадерм. Отак от, прям поверх косметики, прям не змиваючи, не вмиваючи обличчя. Спрей створить первинне середовище, в якому розмноження вторинної флори буде неможливим. І таким чином пацієнтка повернеться вже без загострень. Така сама історія із тими пацієнтами, які активно займаються спортом. Ну, повірте, ні в кого з пацієнтів, ви це знаєте, немає бажання після того, як пацієнт якісно потренувався, іти до душу і робити знову ж таки десять етапів догляду, потім іти додому і це все повторювати. Це сильно впливає на якість життя наших пацієнтів. Призначте таким пацієнтам грамадерм в формі спрею. І нехай такі пацієнти перед початком тренування зрошують обличчя спреєм, і після закінчення можна навіть не вмиватися, зрошують обличчя спреєм, далі йдуть по своїм справам і ввечері вже виконують всі етапи своєї рутини. І пацієнти вам будуть дуже вдячні. Як і вдячна я вам сьогодні.